Привіт, друзі! Я Лариса Волошина. Буквально за день до третьої річниці широкомасштабного вторгнення Росії в Україну спецпредставник Дональда Трампа по Близькому Сходу, Росії і вообще Стівен Віткофф проговорив про те, що американська і російська сторони вже близькі до підписання якихось карколомних угод, домовленостей, що ці домовленості ґрунтуються на стамбульських домовленостях і що це задовольнить всі сторони. Ну, по-перше, тут треба розуміти, що Сполучені Штати і Росія не можуть укласти мирні домовленості замість України. Це неможливо технічно, тому що мирні домовленості – це політико-правовий документ, який заключається між сторонами конфлікту і в якому узгоджуються остаточно, тобто це після нього, після підписання цього документу, наступає мир. Так от, це документ, в якому остаточно узгоджуються питання територій, питання репарації, контрибуції, питання відповідальності сторін, покарання злочинців і всього прочого. Америка, так як вона не веде війну проти Росії, на чому постійно наполягають і попередня американська адміністрація, і теперішня, очевидно, не може підписати мирний договір з Росією, бо вона не є з Росією в стані війни. Мирний договір між Росією можливий тільки між Росією і Україною як сторонами воєнного конфлікту. Тож це вже саме по собі божевілля. Але найцікавішим тут є згадка цих стамбульських домовленостей. Я от не дарма обговорилася на Мінські домовленості, тому що в Мінську так між Петром Порошенко за посередництва, тобто там стояли чотири підписи президентів: Петр Порошенко, Володимир Путін, канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Франсуа Олланд. От між ними було підписано Мінські домовленості. От там були домовленості, де було чітко узгоджено, що Україна має свою там територіальну цілісність, принаймні, там, і що і в рамках цих домовленостей потім ми пам'ятаємо, що 10 років відбувався переговорний процес по імплементації, тобто втіленню в життя підписаних домовленостей. Тобто домовленості, де було узгоджено, що Донбас то Україна, їх підписував Володимир Путін. Він про це погодив. І там, що це Україна, безумовно, але для того, щоб там втілити в життя ці домовленості, необхідно, щоб Україна провела вибори, окремі райони. Всі ми це пам'ятаємо. Тобто 10 років ці домовленості як були підписані і просто велися перемовини, як втілити, як імплементувати в життя те, про що було домовлено. Але в Стамбулі ніяких домовленостей підписано не було. А що було? Дуже цікавий момент, тому що ми пам'ятаємо, як Володимир Путін на зустрічі з африканськими лідерами, які приїхали там до нього, Африканського Союзу, трясся якимись папірцями і говорив про те, що почав скаржитися на Україну, що, мовляв, є стамбульські домовленості майже парафовані. Це анахронізм, тому що парафований документ, парафована угода – це угода, вона ще не підписана. Вона підписується, будь-яка угода підписується між правомочними особами, в даному випадку між президентами. Якби в Стамбулі були домовленості, то там стояв би підпис Володимира Зеленського, Володимира Путіна. І ми всі би це спостерігали під камери, це було б очевидно публічним дійством. Парафований документ – це документ, який узгоджений між членами перемовних делегацій. Там немає підписів, але під документом мають стояти ініціали, власноруч поставлені членами делегації, тих, хто вів перемовини. Ми пам'ятаємо, що з українського боку там був Резніков, там був теперішній міністр оборони Умєров, там був Арахамія, Давід Арахамія, голова президентської фракції. Ну, там була купа народу. З російської сторони там теж була величезна кількість народу, і російську делегацію очолював пан Мединський, оцей російський чи то головний вчитель, чи то головний пропагандист, не зрозуміло, чи то головний історик, оцей автор путінського підручника з історії. І Мединський це очолював. Тобто Путін говорить, це Путін говорить своїм путінським брехливим ротом, що є стамбульські домовленості майже парафовані. Тобто навіть Путін визнає, що що би там не було підписано між членами делегацій під час перемовин, воно не було узгоджено між ними остаточно. Навіть між ними воно не було узгоджено остаточно. Але щось там було узгоджено. Ми бачили дуже часто в українській, в тому числі, пресі, в міжнародній пресі з'являлися, наприклад, Радіо Свобода публікувала російські хотілки. Там, от пам'ятаєте, скорочення до 60 тисяч української армії, російська мова друга державна, от це все. І це от у Радіо Свобода публікувала як «О, ми отримали документ». Ну чекайте, під ним мають стояти ініціали. Якщо там не стоять ініціали Арахамії, якщо пункти ці не підписані, це не парафована угода.
Ми вже не говоримо про те, що вона не підписана президентом. Але, ну, від того, що вам хтось підкинув російські хотілки, це не означає, що ви зараз публікуєте інсайт не інсайт, сенсацію гарячу, підписану міждержавну угоду. Ну, люди, ну треба же все ж таки вчити матчасть. Але от ми бачили, оці російські хотілки публікувалися в пресі. Ми бачили, що з українського боку теж були якісь розмови. Це, зокрема, українська делегація після зустрічі в Стамбулі виходили прилюдно і оголошували українські вимоги до Росії. Тобто, що Україна наполягає на чому. Тобто, дві сторони, кожна з них висувала свої умови. І ці умови не були погоджені. От що ми точно можемо сказати. Тобто, іншими словами, до підписання договору в Стамбулі, чи то в Стамбулі, чи в Ріярді, чи на Марсі, ну, ще було дуже далеко. Оце просто факт. І тут 26 березня 24 року Die Welt говорить нам, що в нього таки є угода між делегаціями українською і російською, яка була досягнута в Стамбулі. Die Welt не публікує цю угоду, але вони стверджують, що в них є документ, який вони зберігають, але вони не показують навіть фотокопії цього документу. Вони говорять, що документ в них є. І що вони говорять? Вони друкують вижимки з цього документу. Вони стверджують, що немає парафованої угоди. Ну, це вони прям стверджують. Немає парафованої угоди між двома делегаціями. Це нам говорить Die Welt. Але є якісь документи, там 17 сторінок, де якісь пункти погоджені, а якісь пункти, ну, між членами делегацій, а якісь пункти залишені на остаточне обговорення на зустрічі, мирній конференції між президентом Зеленським і Путіним, яка має відбутися згодом. Ось що вони стверджують, ось що вони мали. І давайте тепер подивимося, які пункти були узгоджені. Вони говорять, що Росія вимагала від України скорочення армії до 80 тисяч солдат. Україна відбила і наполягала, що українська армія на період мирного часу має бути 250 тисяч. В принципі, це стільки ж, скільки було на початок широкомасштабного вторгнення. Всі ми знаємо, що Збройні сили України налічували 250 тисяч військових, це під час так званої антитерористичної операції, тобто Локальної війни на території Донецької і Луганської області. От коли з 14 по 19 рік численність наших збройних сил була 250 тисяч. Тобто Росія хотіла, щоб ми скоротилися до 80, Україна погодила з ними, і Мединський це підписав, тобто цей пункт парафований. Цей пункт. 250 тисяч. Росія хотіла, щоб Україна скорочувала там самоходну зброю, ну тобто гармати до 500, Україна відбила на 1400, там по танках, там купа всього цього. І мені запам'яталося, що Росія хотіла, щоб Україна скоротила свої літаки там ледь не до 30, Україна наполягала 162, і от 162 підписані, тобто от це кількість озброєнь. Що там було на той момент важливого, що, значить, і це те, що було погоджено, що Росія відводить війська свої з українських територій, крім Донецької, Луганської області, окремих районів і Криму. Тобто це і є та лінія 20, на 24 лютого, на 23 лютого 22 року. Причому, що цікаво, що Росія погоджує, російська делегація, що крім Криму, розумієте? Тобто Крим з території України, Крим, крім Криму. Тобто вже звучить так цікаво. Але тим не менш, це було погоджено. Під цим стоїть підпис Мединського, ну принаймні, якщо вірити Die Welt. Далі говориться про те, що Україна з свого боку погоджується, що вона прибирає з Конституції норму про вступ України в НАТО. А одночасно Росія, що вона не допускає на своїй території іноземних військ і таке інше, військові бази, і все це проче, не дозволяє через свою територію провезення зброї для війни з Росією, що вона, значить, не надає свої території, свої бази і свої летовища і все проче для іноземних баз, ну, умовно, в разі конфлікту з Росією, наприклад, якщо НАТО воює з Росією, то Україна не надає свої аеродроми для підскоку, для того, щоб бомбити Росію. Тобто це от воно узгоджено між делегаціями. Одночасно говориться про те, що Росія погоджується, що вона відводить війська на лінію 23 лютого, тобто крім окремих районів Донецької, Луганської області і Криму, і що в разі повторного нападу на Україну Росія погоджується, що протягом трьох, при тому, що Україна не є членом НАТО, що протягом 3 днів на території України будуть війська країн-гарантів.
Там це проговорено. Там сказано, що Україна, що ратифікація і взагалі підписання цього договору між президентами остаточне можливо тільки після того, як Україна буде мати гарантії, перелічені країни, які мають надати гарантії. Гарантії там, як пише Die Welt, ну, відповідні до 5 статті НАТО, тобто це гарантії участі військ країн-партнерів і постачання зброї, і всього прочого. І Росія це погоджує. Тобто отак от вони стверджують, що виглядає документ, і що мають бути якісь гарантії від сторонніх. Росія, до речі, наполягала, що включити в цю угоду ще Білорусь, що вона є гарантом чогось невідомо чого. А Україна наполягала, що треба включити Туреччину, але це залишилося, оці включення додаткових сторін, це залишилося на розсуд, це на подальше обговорення між президентами. Є кілька моментів, які мали бути обговорені між президентами, і це вказано, тобто це не погоджені статті. Die Welt називає непогодженими статтями питання виводу, порядку виводу російських військ з українських територій Криму і Донбасу, ну, окремих районів Донецької і Луганської області, що це мають узгодити між собою президенти. Там говориться, що неузгодженим те, що мають узгодити президенти між собою, залишаються мирні перемовини по звільненню Донбасу. Я так розумію, що це йшло, що, скоріш за все, мова йшла про повернення до мінських домовленостей і подальшої їх роботи над їх імплементацією, ну, тобто входження знову в мінський процес. І що там говориться про те, що неузгодженими, це те, що мають погодити між собою президенти, має бути питання Криму, воно відкладене на 15 років, воно має бути погоджене в результаті мирних перемовин між Росією і Україною. Треба узгодити, як буде відбуватися мирні перемовини по Криму. Ну, от так виглядав цей документ. Далі я ще раз нагадую, що Die Welt стверджує, що він не був парафований, тобто навіть члени делегації між собою його не підписали остаточно. Далі вони говорять про те, що Росія після цього почала висувати нові умови. Тобто навіть цей драфт, а це не договір. Це не мирний, це не Стамбульський договір. Немає стамбульських договору. Це можна назвати протокол. Це можна назвати попередній драфт. Це не остаточний документ навіть між делегаціями, тому що він не підписаний, під ним не стоять ініціали делегатів. Це просто треба усвідомити, що от ми бачимо. І оце те, що Росія, Путін називає стамбульськими домовленостями. Є беззаперечний факт.
Немає стамбульських домовленостей. Немає і не існує, і ніколи не існувало жодного документу, підписаного між Росією і Україною, де Україна погодилася би на щось. Де Велт пише, що питання російської державної мови, ще якусь юрунду, Росія почала закидати Україні вже після повернення делегацій. Тобто тим самим нівелювала навіть цей драфт. В цьому документі ніякої російської мови, російської церкви не існує. І, до речі, Україна погодилася, що в нашому законодавстві ми забороняємо нацистську і комуністичну пропаганду. Так у нас закон є, в яким заборонена нацистська, і діє він там ледь не з 14-го року. Ну, то таке. І Україна зобов'язується, що вона не буде виготовляти і розміщати на своїй території ядерну зброю. Ну, бачите, от погодження нема, тому нам варто про це подумати. Тобто, коли американський спецпредставник посилається на якийсь неіснуючий документ як основу до того, про що вони зараз домовляються з Путіном, це звучить абсолютно фантасмагорично. Тому що, ну, по-перше, неіснуючий документ, його нема. По-друге, Путін же зараз вимагає Запорізька, Херсонська, пам'ятаєте, да, всі територіальні реалії. Але в Стамбулі, навіть якби там було щось підписано між делегаціями, ані про Запорізьку, ані про Херсонську область там мови йти не могло, тому що Путін включав в свою конституцію це вже пізніше, набагато пізніше. Тобто, про що мова? Але я бачу, як ця російська пропаганда, он навіть Луча хвилюється, ця російська пропаганда зараз розповсюджується. Я бачу, як в українському сегменті соціальних мереж пишеться: ого, так що же ж було підписано в Мінську? Друзі, вчимо матчасть. Це вкрай важливо. Тому що, коли Росія закидає як аксіому неіснуючу істину, після багаторазового повторення ця істина починає жити своїм життям. Це як триєдиний російський народ, це як українці завжди жили поруч з росіянами в мирі. Це якісь аксіоми, які є напроч брехливими. І такою самою напроч брехливою аксіомою, як розп'ятий хлопчик, як 8 років бомбили Бомбас, є теза, є оця словосполучення «стамбульські домовленості». І коли ми з вами повторюємо це, проговорюємо, навіть не, знаєте, не задумуючись, фактично, буквально, ми стверджуємо на весь світ, ми погоджуємося, що Україна підписала в Стамбулі якісь документи, відмовилися від своїх територій, чого не було. І ми погоджуємося, що після підписання цього документу, де Україна відмовилася і капітулювала, а цього не було, саме Україна ще й зірвала цей документ. Це те, що зараз розповсюджує Путін. Це те, що зараз повторює Дональд Трамп, коли говорить, що у вас був час, ви могли не воювати. Це ви винні, що війна йде 3 роки. Дональд Трамп стверджує, що в Стамбулі, він повторює за Путіном, були підписані якісь мирні домовленості, які Україна не стала виконувати, і тому 3 роки ведеться ця жахлива війна. 3 роки знищені мешканці Маріуполя, вбиті українські військові, закатовані українські мирні мешканці, розбомблені українські міста. Це все наша провина, бо ми ж підписали щось в Стамбулі, якусь домовленість, яку не стали виконувати. Але ми підіграємо цій пропаганді. Ми даємо в тому числі і нашим друзям і партнерам на Заході стверджувати, вірити Путіну. Ми даємо їм такі підстави, коли ми проговорюємо саме цю тезу. Тому забудьте, будь ласка, слово "стамбульські домовленості" і стріляйте на звук, коли хтось вам це повторить, як неоспоріму істину. Цього не було. А Україна, безумовно, переможе. На все добре.